Всім привіт! Мене звати Аня Гресь, ви на моєму каналі YouTube. Я вирішила спробувати е, записувати влоги знову, е, можливо, щотижневі, тому що коли я роблю щось на публіку, на показ, коли я знаю, що це будуть бачити люди, у мене більше мотивації щось робити. На минулому тижні у мене було просто дуже багато прокрастинації, коли я нічого не робила, при тому, що роботи в мене дуже багато. Зараз я акторка, мама, дружина і підприємиця. У мене є власний бренд шовкових виробів, Shovkovo називається. Це, до речі, моя шовкова чорна постільна білизна. І я якраз займаюся тим, що його розвиваю. Тому запрошую вас в своє життя. Мій ранок вже більше місяця починається з того, що я займаюся спортиком, роблю е, розминку, зарядку по принципу краще хоч п'ять хвилин, ніж нуль хвилин. І вам теж це раджу.
Ці дні бувають щедрі на смуток. Життя хто як не ти? Вийди з кімнати, не роби помилок. Не роби помилок на панічну атаку не
Я людина творча, і мені треба для бізнесу вести дуже багато табличок, і це капець як складно. Мені подзвонила подружка, я з нею проговорила. Поки говорила, снідала. Е, коротше, і вже тринадцять нуль нуль. А! Дома просто неможливо працювати, бо чайочок попити тихонько. Проходила повз кулер, подивилася, що там брудна оця трубка. По-перше, чому вона темніє, якщо вода там чиста? По-друге, ну от як працювати? Я завжди на щось відволікаюсь. А на вулиці сіро і противно, і, і холодно, і тому я сижу вдома в пуховикі. <laughs> Ну я просто не могла заповнювати табличку, коли я проходжу і бачу таке. Ну це ж просто фу, це, це мерзость якась. Все, трубка чиста, можна працювати. Пожалуйста, пожалуйста, можна працювати. Дуже терміново треба попити чай, бо я замерзла. У мене болить горло. Я пару днів назад перемерзла і взагалі ніякого праздника. Пройшло ще півгодини, я нічого не зробила. А! <laughs> У мене око тіпається, до речі.
О, бачите? Оце отаке підприємництво. І життя в Україні. Мені через тридцять хвилин їхати вже за Тімасією в садочок. Я за сьогодні ніхіра не зробила. Ніхіра. Я сіла, відкрила ці таблички, дивилась на них. Все. Ну, це спортиком хіба що позаймалась. Все. У мене ще П М С, у мене жахливий настрій просто. Я сподіваюся, що <laughs> завтра буде краще. Ще й цей подвійний подбородок виходить, знайшла. Ну, вообще, що за день? Що за день? Я за сьогодні нічого не зробила. Я почала робити одну табличку і все. У мене просто якась апатія, у мене депресія. Можна тебе на відео зняти?
Бла-бла-бла.
Добре. <laughs> Розкажи, як пройшов твій день?
Не пошло.
Не пройшов?
Да.
А, а скажи, як ти букву Р говориш?
Р.
Клас. Клас. Скажи краб.
Краб. Труби. Рома.
Коментар.
Ставте лайк, підписуйтесь на канал и на, как... и на колокольчик.
Коли у мене немає ресурсу на те, щоб гратися з Тімасією вдома, ми їдемо в якусь кафешку, в якій є дитячі кімнати. Е, так, всі виграші. Пасажир. Тімаська, а що ти будеш купувати?
Я не знаю.
Це забава.
Мама, а где тепер маленькая игрушка?
Да, зайка? Маленька рибьошка, так. Тобі прикольно? Який молодець. Дитинка самостійна, залог успіху в тому, щоб її ні в чому не обмежувати, допомагати йому в чомусь і дозволяти проявляти ініціативу і допомагати. Нехай це не вийде з першого разу у нього якось класно, але потім він буде вам реально допомагати і буде самостійною дитинкою, яка в собі впевнена. Все, дякую за перегляд, до нових зустрічей, до завтра.